Кабель два метри довжина, прозора ізоляція, дві жили сріблястого кольору, а також аналогічний кабель, одна жила золотистого мідного кольору. Подвійна ізоляція, переріз дротів при цьому нуль цілих п'ять десятих міліметра на кожному дроті. Якщо це прозорий варіант, ми можемо побачити один з них мінусовий без маркування додаткового, інший з білою смужкою для позначення плюсу. п'ятдесят п'ять двадцять один роз'єм, відповідно, ідеально підходить для неонових вивісок та інших інтер'єрних вивісок, які підключаються напряму до блоків живлення в пластиковому корпусі. Дуже еластичний, гарний дріт, який гарно тримає форму, не такий, знаєте, дешевий, як П В Х, відповідно, такий прям як прогумований на дотик, не мутного кольору ізоляція. Бачите, от я його стискаю і він назад повертається. От я його стискаю, бачите, назад вирівнюється дуже легко. Такі дроти дуже добре підходять, відповідно, для вивісок з довжиною неону, якщо це друга генерація неону з потужністю вісім ват. Максимально ми б застосовували на п'ять-сім метрів. У випадку, якщо необхідно більша кількість метрів, тоді можна застосовувати вже потовщені кабеля, які будуть підключатися без роз'єму п'ятдесят п'ять двадцять один, а просто під викрутку безпосередньо до гвинтового роз'єму дімера або блоку живлення з потужністю від п'ятнадцяти амперів та вище в стандартних відповідних номенклатурах.